Гра "Четвертий зайвий". Подивись на малюнок і назви, що там зайве. І чому? Білочка, зайчик, грибочок, їжачок. Зайвий грибочок, бо він не тваринка. А далі сам. Листочок, бо це не взуття. Олівець, він не фрукт. Зайвий метелик, бо він не рослина. Подушка, бо це не меблі. А тут що зайве? Панчоха, бо це не головний убір. Квітка, бо вона не іграшка. Ключик, бо він не посуд. Молодець.